У дві тисячі двадцять другому році популярний американський письменник Брендон Сандерсон запустив кампанію на Kickstarter. Автор хотів видати чотири секретних соло-романи у своєму популярному всесвіті Cosmere, які він написав під час пандемії ковід дев'ятнадцять. За день він зібрав на цій платформі сорок один і сімдесят п'ять, ну майже сорок два мільйони доларів, що встановили новий рекорд платформи, і пішов в закат готувати ці видання. Перша книга з чотирьох побачила світ вже у дві тисячі двадцять третьому році, і це була «Трес зі Смарагдового моря». Через рік видавництво «Віват» випустило її українською. Тепер до новинок, до новинки цієї можемо долучитися кожен українець. В цьому відео я розповім про цю книгу детально. Розкажу, кому вона, напевно, сподобається більше, а кому варто пропускати її і повернутися до відомих серій письменника. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей: вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео. А ще донат на розвиток каналу та на зе ес у. Усі посилання будуть в описі. Отже, на далекій планеті Люмар, на острові посеред Смарагдового моря, живе дівчина Трес. Цей шмат землі не дуже привітний, тому його жителям заборонено переселятися деінде. Трес живе з батьками та молодшим братом, заробляє миттям вікон, збирає горнятка, смачно готує та закохана в Чарлі, сина місцевого лорда. Він також любить Трес, але батько змушує його поїхати з острова та знайти собі наречену по статусу. В далеких морях з хлопцем стається лихо, але усім байдуже, тим паче там, ну, дуже небезпечно. Трес вирішує тікати з острова на найближчому кораблі та відшукати Чарлі. На шляху Трес чекають неймовірні пригоди, магія та дивні речі, нові друзі та вороги, дракони, химерні істоти та могутня чаклунка. Трес зі Смарагдового моря – класична фентезі-казка з не менш звичною подорожю героя, але вона все ж для дорослих. Це неймовірна пригода, яка закохує в себе з перших сторінок і не відпускає. Водночас письменник додає сюди трохи інших жанрів, тому читач побачить трохи стімпанку та навіть космічної фантастики. Щоб швидко пояснити настрій та атмосферу роману, його можна порівняти з книгами з їхніми екранізаціями. Це «Принцеса наречена» Вільяма Голдмана та «Зоряний пил» Ніла Геймана. Тобто маємо псевдоказкову історію з коханням на фоні, з пригодами, з гумором, магією та екшеном.
Герої розвиваються та змінюються, долають труднощі, відкривають світ та його небезпеки і, звісно, протистоять злу в тому чи іншому вигляді. Місцевий сюжет стрімко розвивається до яскравої, веселої пригоди, сповненої крутих персонажів з неймовірно пропрацьованим світом, винахідливою та незвичною магічною системою, несподіваними стрибками сюжету і майстерним, ну дуже майстерним фіналом. Іноді здається, що затерта до дір багатьма подібними романами чергова пригодницька історія ну ніяк не зможе здивувати читача та змусити переживати за героїв, як за близьких людей. Але Брендон Сандерсон в черговий раз дивує і показує, на що спроможний його талант письменника. У тісному, ну принаймні для Брендона Сандерсона, в форматі чотирьохсот сторінок, автор майстерно створює та розповідає переконливу, щиру, корисну для роздумів та просто веселу історію. У «Трес зі Смарагдового моря» крутий всесвіт. Сандерсон придумав незвичну планету, де замість води в морі та океанах є спори з різними властивостями та небезпеками для людей і для кораблів теж. Він, цей планета, цей всесвіт є частиною Cosmere, тому автор також додав сюди деяких знайомих по іншим серіям героїв. Якщо для вас це перша книга Сандерсона, то нічого важливого ви не пропустите. А якщо ви вже читали інші серії письменника, то маєте шанс знайти зв'язки з іншими книжками і впізнати деяких знайомих персонажів. І оце дуже прикольно. Мені сподобалося, що історія оповідається не від імені Трес, а письменник майже відразу ламає так звану четверту стіну. Сюжет розповідає місцевий блаженний. Для нього це вже трапилося, а от нам, читачам, він доносить все це поступово, часто коментуючи дії Трес та інших героїв, дає їм характеристики, детальніше розповідає про планету, про всесвіт, ну і так далі, так далі, так далі. Подібний хід, на мою думку, однозначно пожвавлює роман, робить його незвичним і точно яскравішим. Ну і обов'язково відзначу Трес. Вона неймовірна героїня вже на початку, але пройшовши помітну та динамічну еволюцію під час місцевих випробувань, вона стає іншою Трес, не менш дивовижною і живішою, зміненою та розквітлою, сміливішою та досвідченішою. Це героїня надовго врізається в пам'ять і займає там шановане місце. Ну, дійсно, це одна із найяскравіших героїнь в книжках, які я читав, а я читав достатньо багато книжок, і я однозначно запам'ятаю її надовго. Вона настільки світла, настільки приємна, настільки розумна і просто приваблива як персонажка, я маю на увазі, що таку героїню дійсно дуже складно забути. І дуже прикольно, що цю героїню написав письменник-чоловік. Тобто я, я розумію, коли такі героїні роблять жінки, в них, мені здається, це краще виходить зазвичай. Але коли це робить, зробив чоловік, це дуже прикольно і це дуже незвично, і мені це дуже сподобалось. Водночас «Трес зі Смарагдового моря» точно сподобається не усім читачам, і це теж абсолютно нормально. Через казковість сюжету місцева історія іноді спрощується, героям несподівано допомагають магічні речі чи істоти, а самі вони навмисно стерильні та часто однобокі. Окремо треба поговорити про саме видання, бо воно неймовірне. Так, коштує така краса немало, але, на мою думку, воно того дуже вартує. «Трес зі Смарагдового моря» має збільшений формат, білосніжний папір, атмосферно оформлення сторінок, колірні зрізи та чудові ілюстрації від Говарда Лайона. Подібний крок напряму пов'язаний з жанром книги і її настроєм, казковістю тощо. Чи стала б вона гіршою, якби видання зробили простішим? Ну ні, проте саме такий формат, на мою думку, найкраще взаємодіє з читачем, а фентезійно-казковий настрій створюється вже від самої книжки, вже від її стилю, від того, що ви берете її в руки і до вас вже приходить казка. Отже, «Трес зі Смарагдового моря» Брендона Сандерсона – це чудова книжка для знайомства із творчістю письменника. Це яскрава пригода, це фантазійна казка з неймовірною головною героїнею та деталізованим чудернацьким всесвітом. Але вона також сповнена великодок для фанатів творчості письменника, тому вони її будуть читати на трохи іншому рівні. Це зворушлива, цікава історія про людей, про кохання та дружбу, вона про зраду та про другий шанс. Якщо ви вже не вивозите читати новини і те, що відбувається у нас за вікном, спробуйте цю книгу, і світ вже здасться не таким страшним та божевільним. Це я вам обіцяю. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите вподобайки, пишете розгорнуті коментарі та поширюєте це відео, ну і інші мої відео. Ну а ми з вами, як завжди, побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.